В місто Рожище везуть загинувшого Ковальчука Анатолія, 1971 року народження, бійця 14-ї бригади.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Чоловік помер вдома, перебуваючи вдома.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ці не жальки, мамко, буде, ці не жальки, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, Плине кача по тисині. Мамко ж моя не лай.
Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблого захисника України. Звучить державний гімн України.
Благословен Бог наш завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятай Твоє Слово на благослови гріхи наші, владика беззаконня наші, немощі наші ради. Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство, буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, Господи, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. З духами спочилих праведників душу раба Твого, спасе упокій, прийми його до блаженного життя біля тебе, чоловіколюбче. В оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокій душу раба Твого, бо ти єдиний чоловіколюбе. Слава Отцю і Синові, і Святому Духові. Ти є Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, славі душу раба Твого. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без імені породила, молися за спасіння душі його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєю молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Анатолія, і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи,
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Анатолія, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаю з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Синові, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що живими і мертвими володіє істинний Бог наш, за молитвами пречистої своєї Матері, преподобний богоносний отців наших і всіх святих, помилує і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбий.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, новоспочилому воїну Анатолію, і сотвори йому вічную пам'ять. Душою в блаженстві перебуватиме і пам'ять його зроду в рід.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу, слава Україні!
Слава навіки.
Коли бачиш домовину воїна, ти ще раз замислюєшся про те, що війна триває. І розумієш про те, що важливо у цей час бути єдиними, бути разом і в єдності наша сила. Ми показали багатьом країнам світу, що український народ незламний, що його не можна підкорити. І у цей час ми змагаємося із імперією зла і розуміємо, що є таке правда і що є неправда. Неправда сьогодні вбиває, неправда сьогодні калічить, бо Росія – це є майстер, в лапках, звісно, цієї неправди. Бо не одну країну вона спасала, визволяла і досі продовжує нищити Нашу українську державу. У нашій свідомості ми повинні зрозуміти про те, що правда важливіша. І сьогодні правда є одна, що Росія на нас напала, що вона є ворог, що Московія, правильно говорити так, привласнила все. Для того, щоб напасти, вона готовила не одне десятиліття український народ. Готовила, це означає про те, що вона говорила неправду і в цю правду вірили люди. І продовжують вірити і дотепер, що української держави не існує, що тут фашизм процвітає, що український народ. І у цьому баченні ми повинні сказати ні Росії, ні тому агресору і визначитися правильно, що є таке українська держава. Це є вільна країна, яка розвивається, яка йде своїм європейським шляхом, і у цей час неправда повинна згинути із нашого бачення. Вся та неправда, яку поширювала неодноразово Росія. У баченні політичному, соціальному, економічному, у баченні віри, зокрема, про те, що церква у сьогоднішній час, яка благословляє, яка вбиває, у сьогоднішній час є такий вислів про те, що Московська церква, яка ще досі на теренах нашої держави, якщо вона відспівує, це є двічі вбитий воїн. Розумійте це. Знати. Не для того, щоб ще раз засвідчити, що є таке істина, а що є таке правда. Дійсно правда. Не маніпуляції, а правда. Ми щиро співчуваємо родині воїну. Прийміть щирі співчуття від духовенства, від всієї громади. Ми з вами розподіляємо ваш біль і молимося від сьогодні за душу новоспочилого воїна. Вічна пам'ять і Царство Небесне, нехай всемилостивий Господь прийме його душу у вічності і у цьому Царстві Божому. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Слава Україні! Стоячи тут кожного разу, ми розуміємо, що війна забирає життя, війна ламає долі, війна забирає здоров'я. І сьогодні Антону Васильовичу, який, перебуваючи на лікуванні вдома, помер від отриманих фізичних і психологічних травм, які отримав на війні. Війна продовжується, боротьба продовжується, і кожен з нас повинен розуміти, що за визволенням держави і перемогою держави України стоїть життя нас і наших дітей. Через це дружно допомагаємо нашим воїнам здолати цього ворога, підступного, лихого, який прийшов позбавити нас спокійного життя, а більше позбавити нашого життя наших дітей і нашого майбутнього. Боремося далі. Щиро дякуємо воїну за те, що захищав кожного з нас, наші родини. Низько схиляємо голови перед родинами, яка сьогодні горює. Прийміть щирі співчуття. Хай Анатолій з Богом спочиває, царство йому небесне. Звертаюся до всіх і кожного. Давайте достойно проведемо нашого воїна останню путь. Далі тіло попрямує до рідного села Дубче, де в храмі відбудеться чин поховання, і спокій знайде в своєму рідному селі на Алеї Слави наш Анатолій. Слава Україні! Хто не має можливості продовжити, прошу підійти попрощатися жителів села Дубче, а також громадян, які хочуть продовжити участь у похороні, прошу сідати в жовтий автобус, який є тут, і доставить в рідне село.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, ти, мамко, буде, ти не жаль, ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача По тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я.